Добрий день, малеча! Сьогодні я запрошую вас до цікавого, незвичайного заняття під назвою «Овочі». Але ж це заняття – гра. Ми сьогодні будемо грати в різні ігри, виконувати різні завдання і говорити будемо саме про овочі. Отож, перша наша гра називається «Вгадай овоч». Я загадую загадку про овоч, а ви відгадуєте, що це таке, і голосно говорите. Починаємо. Помаранчева і гарна. У землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, дуже-дуже я смачненька. Собою пригощу дитину. Хай корисно з'їсть морквину. Саме про морквину і була ця загадка. Загадка наступна. В мене листя обдирають. Мене квасять, в борщ кладуть, в пирогах мене печуть і в салатиках січуть. Січуть, значить, ріжуть. Що це таке? Це капустина, капусточка. Загадка наступна. Той, хто їсть його, той знає. Всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, але ж від нього сліз калюжі. Це цибулька. Загадка наступна. В діжці ми їх засипаємо, а тоді всю зиму їмо. Солоденькі та хрумкі в пухирцях – це огірки. І наступна, остання загадка. Борщ із нього варить ненька, мама ненька. В нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак. Здогадались? Це буряк. Ось так ми з вами пограли в першу гру за назвою «Вгадай овоч». Гра наступна. Називається «Назви одним словом». Правила такі. Я називаю декілька предметів. Ви уважно слухаєте, а потім кажете, як ці предмети можна назвати одним словом. Ну, наприклад, дерево, кущик, травка. Що це таке? Це рослини. Але ж слухайте далі. Лялька, Кубики, м'яч, машинка. Що це таке? Як назвати одним словом? Це іграшки, вірно. Далі автобус, тролейбус, швидка, поліцейська. Що це таке? Як назвати одним словом? Це транспорт. Далі помідор, огірок, цибулька, баклажан, капуста. Що це таке? Овочі. Далі яблуко, груша, слива, персик, ананас. Що це таке? Фрукти, вірно. Тарілка, сковорідка, виделка, чашка. Що це таке? Посуд, вірно. А тепер я пропоную пограти в гру, яка називається «Вірно чи ні?» Правильно чи неправильно? Вірно чи ні? Я буду щось казати про овочі та фрукти, ви уважно слухайте. А потім подумайте і скажіть, я правду сказала, це вірно чи ні? Слухайте. Городник вирощує яблука в саду. Вірно чи ні? Аж ні! Городник працює на городі, а в саду яблуки вирощує хто? Садівник. Вірно. Далі. Огірки ростуть в саду. Вірно? Ні! Огірки ростуть на городі. Далі. Садівник саджає фруктові дерева. Вірно чи ні? Вірно. Далі. Всі овочі полюбляють сонечко, тепло, водичку. Це вірно чи ні? Вірно, це правда. Далі. Помідори ростуть на городі на кущиках. Вірно чи ні? Вірно. Далі. Для приготування борщу потрібні груші, яблука, сливи. Це вірно? Ні. Груші, яблука, сливи потрібні для приготування компоту. А для борщу потрібні овочі. Далі. Городник доглядає за овочами на городі. Вірно чи ні? Вірно. І з цим завданням ми впорались успішно. І наша остання, ваша улюблена гра, яка називається «Четвертий зайвий». Або по-іншому, що зайве? І так, діти, ми будемо розглядати з вами групи Предметів. А потім вам потрібно подумати і сказати, який предмет зайвий, четвертий зайвий або що зайве. Починаємо. Кабачок, бурячок, баклажан, яблуко. Що зайве? Який четвертий предмет зайвий? Вірно, зайвим є яблуко, тому що все це овочі, а яблучко — це фрукт. Давайте наступну групу предметів розглянемо. М'яч, лялька, яблуко та груша. А це слоненятко. Що зайве? Зайвим є яблуко та грушу, тому що ось ці предмети — це є іграшки, а це фрукти. Ідемо далі. Персик, слива, морквина, абрикос. Що є зайвим? Чого багато? Багато фруктів. А що одне? Одна морквинка, овоч. Ось морквинка і є зайвою. І наступна група предметів. Слухайте. Ромашка, чорнобривці, цибулька, айстри. Все це рослини. Але що зайве? Вірно, зайвим є цибулька, тому що це овоч, а це все квіточки. Ось так, малеча, ми сьогодні з вами здорово пограли в різні ігри, виконали різні завдання за темою овочі. Ви були молодці! Ми закріпили наші знання про овочі. А на сьогодні все. До нових зустрічей!